Вітаю, друзі! Сьогодні печу смачний батон. Дуже раджу спекти домашній батон. Ті глядачі, хто старші, нагадають собі смак батону, який був у дитинстві. Хто з глядачів молодші, зрозуміють, що батон може бути смачний. А спекти батон вдома дуже легко. Я би сказала, хто хоче навчитися пекти вироби з дріжджового тіста, то раджу починати з цього рецепта, бо тісто дуже легке у приготуванні, з ним легко працювати. Тісто готується з невеликої кількості дріжджів, тому більше часу тісто підходить. Процес приготування таких батонів тривалий. Це начебто мінус цього рецепта, але поки тісто підходить, займаюсь іншими справами. Впевнена, смак домашнього батона вас порадує. Для приготування в миску наливаю 180 мл теплої води 25-30 градусів. Додаю 8 г пресованих дріжджів, розмішую до їх розчинення. Додаю 200 г просіяного борошна, замішую тісто лопаткою. Опара буде густою. Миску накриваю харчовою плівкою, проколюю дірки, щоб опара дихала, накриваю рушником, ставлю в тепле місце приблизно на 1 годину, щоб опара підійшла. Через годину наливаю в кружку 80 мл теплого молока, додаю 1 чайну ложку солі, 60 г цукру, розмішую до їх розчинення і виливаю до опари, яка вже підійшла. Гарно розмішую. Додаю борошно. По рецепту треба 300 г борошна. Додаю його поступово. Замішую тісто спочатку лопаткою, а тоді руками на столі. Борошно додаю, поки тісто не буде липнути до рук і стола, але залишиться м'яким. У мене лишилося 25 грамів борошна, яке мені вже не знадобиться. А підготовлене тісто буду місити 6-7 хвилин. Ось таке повинно бути тісто. До гладкості на даному етапі вимішувати не треба. Миску і тісто злегка змащую олією, накриваю миску плівкою, рушничком, ставлю в тепле місце приблизно на 1 годину, щоб тісто підійшло. Тісто підходило 1 годину, збільшилося приблизно в 3 рази. Я нагріла 60 грамів вершкового масла, буду вмішувати масло в тісто. Зроблю це за 3 рази. Кладу масло на тісто, вмішую до однорідності. Знову кладу масло і вмішую до однорідності. Тісто стане м'яке, при замісі до рук і стола не береться. Якщо ж тісто береться до рук, зовсім потрошку додайте борошна. Як місила все масло, буду вимішувати тісто 8 хвилин. Тоді хвилину легенько відбиваю і закручую. Тісто відбиваю і закручую, наче в рулет.
І ще одну хвилинку легенько відбиваю об стіл з усіх сторін. В кінці заміса тісто стане гладеньке, однорідне. Миску і тісто змащую олією, накриваю плівкою, рушничком, ставлю в тепле місце, щоб тісто підійшло. Тісто підходило 1 годину, обминати вже його не буду, а обережно кладу на стіл, не перевертаючи, а так, як воно підходило. Ділю на дві рівні частини, у мене по 410 грамів. Підкатую в кульки, накриваю плівкою, залишаю на хвилин 10, щоб тісто відпочило. А тоді беру тісто, не перевертаю, гладенькою стороною доверху, це буде верх батона, і розкачую, надаючи тісту прямокутну форму. Це буде верх батона. Перевертаю, ще розкачую, щоб прямокутник був розміром 15 на 30 см. Формую батон, тісто закручую в рулет, легенько підтягую на себе і закручую. Шов щільненько защіпую, щоб не розійшовся, коли тісто буде підходить. Трохи підкатую, кладу на деко, застелене силіконізованим пергаментом. Батони кладу на відстані один від одного швом донизу. Накриваю плівкою, ставлю в тепле місце, щоб батони підійшли. До одного невеликого яйця додаю щіпку солі і розмішую до однорідності. Додаю чайну ложку води, розмішую, яйце повинно збігати з ложки, а останні капельки наче пружинять. Такої густоти повинно бути яйце. Коли батони підійшли, ножем роблю неглибокі надрізи. Накриваю плівкою, ще ставлю в тепле місце, хай підходять хвилин 20. Батони змащую яйцем, не натискаю, щоб не осадити тісто. Плівкою вже не накриваю, залишаю, щоб яйце трохи підсохло, на хвилин 10. А тоді ставлю в духовку, розогріту до 180 градусів на середній рівень, підігрів верх-низ. Випікались батони в моїй духовці 23 хвилини. Дивилась на коліровку, провіряю шпажкою дерев'яною. Залишаю батони на сітці для охолодження. Ось так нарізається батон, який сьогодні спекла. А це так нарізається вчорашній батон. Крихт зовсім немає. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.